Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі pipl. І сьогодні у нас на огляді новинка від Ezviz. Це камера Ezviz H8C. Поїхали! Ну що ж, по традиції у нас розпаковка. Обережно знімаємо плівочку. Що ж, давайте далі. У нас, як завжди, інструкція, різні сертифікати. У нас трафарет для кронштейну, який я зараз далі покажу. Бачимо сама наша красуня камерка. Ось так от вона виглядає в білому кольорі. Панорамна. Знімемо ось цю плівочку. Зможете її побачити. Давайте далі переглянемо знову макулатура якась. Це у нас захисний гермобокс для того, щоб ми могли захистити контакти від корозії нашого кабелю, якщо ми будемо по дроту підключати. Сам кронштейн для встановлення камери. Ви можете її встановлювати як на стелю, так і на стіну, як вам зручно. І блочок живлення, який йде вже в комплекті. І також є ось такі невеличкі гвинтики для того, щоб можна було прикрутити камеру. Ось це ми все побачили. І тепер трошки про технічні характеристики даного пристрою. Дана камера у нас панорамна, тобто вона працює на 360 градусів по горизонталі і по вертикалі може працювати на 80 градусів. Ось можемо побачити. Ну, далі ми її підключимо і побачимо це трошки краще. Вона все погодна у нас, ми можемо її встановлювати на вулиці і не хвилюватися за те, що дощ або сніг нам її пошкодить. Також дана камера має на борту вбудований мікрофон, що забезпечить нам прослуховування нашої місцевості, і має динамік, що підтверджує те, що ми можемо використовувати двосторонній зв'язок. Відображає та записує дана камера у нас у 4 мегапікселі, тобто 2K+, має два типи підсвітки нічної, тобто має інфрачервону підсвітку на 30 метрів та кольорову. Можете використовувати, яку вам потрібно. Також дана камера підтримує microSD карту до 512 ГБ, що більш ніж достатньо для великого архіву. І завдяки 265 кодеку у вас буде дуже багато архіву. Також дана камера має вбудований штучний інтелект, який вам допоможе відфільтрувати хибне спрацювання та відстежити конкретно, що об'єкт у вас людина. І також дана камера має автозум трекінг. Це те, що стосується функції смарт-трекінгу, про яку ми вже говорили. Давайте переглянемо, як у нас встановлюється кронштейн. Беремо ось таке от положення. У нас тут є спеціальні защолочки збоку. І обережно Оп, і все. Наша камера встановилась. Встановили на стелю, ось так от, верхньою частиною, або на стіну. І все, у нас вона буде працювати. Ну що ж, переходимо до найцікавішого. Будемо додавати камеру у мобільний додаток Ezviz. У нас камера зараз встановлена на кронштейн. Ви можете візуально побачити, як вона буде дивитися на стіні. Приблизно ось так вона буде виглядати. І давайте додамо її в мобільний додаток. Для цього запускаємо додаток Ezviz, натискаємо ADD Device, скануємо QR-код з камери. Ось він у нас тут знаходиться. Ми бачимо, що додаток розпізнав модель H8C. Натискаємо далі. Додаток нас попереджає, що телефон, камера і роутер наш домашній повинні бути поблизу. Тобто ми зараз повинні бути всі в одній локальній мережі і не на великій відстані. Натискаємо старт. У нас запитує додаток, чи у нас індикатор блимає синім кольором, він у нас блимає. Підтверджуємо цю інформацію. Запитує у нас, чи у нас мережа 2,4 ГГц, бо камера у нас може працювати або по дроту тільки, або по Wi-Fi на 2,4 ГГц. П'ятерочку вона не підтримує. Так, вибираємо мережу у нас pipl, пароль pipl 2017, наш стандартний пароль на всіх пристроях, і натискаємо далі. Так, приєднатися до точки камери і чекаємо, поки додаток підключить до мережі Wi-Fi. Так, бачимо, що все швидко у нас процес іде. Каже, що до Wi-Fi вона. Натискаємо підтвердити і все, чекаємо. Камера каже, що вона прийняла пароль Wi-Fi, все добре. І що камера у нас зараз вже підключилась. І ви можете побачити на картинці, ось уже вона показує наш стіл. Так, це у нас по стандарту тут ми можемо зарезервувати QR-код. Якщо ми в якомусь випадку пошкодимо ось цей QR-код, який зверху, ми можемо його зберегти, можемо ввімкнути аудіо або вимкнути, воно пропонує нам вимкнути, вибрати часовий пояс у нас за замовченням плюс 2 Європа. І, в принципі, все. Натискаємо далі. Зараз нам програма пропонує змінити код шифрування, ми його не будемо поки змінювати. Але для того, щоб ваші дані були надійно зашифровані і ви не хвилювалися, що хтось може їх вкрасти, ми все-таки пропонуємо вам створити пароль шифрування новий, а не такий, як написаний на камері. Так, повернемось назад і все. Бачимо, що камера у нас на робочому столі вже додана. Все у нас гаразд, натискаємо на перегляд. Так, можемо побачити зображення з камери. Ось у нас є режим PTZ.
Бачимо, як він працює, що камера у нас повертається. Бачимо Сергія. Дуже великий кут огляду, незважаючи на те, що в неї об'єктив 4 мм. Тут на стандартні функції ми можемо зробити знімок екрану, можемо зробити примусовий запис, можемо увімкнути двосторонній зв'язок, поговорити. Раз, раз. Давайте його вимкнемо, щоб він нам не заважав. Можемо виставляти якість відео, тобто Quad HD, Full HD стандарт. Quad – це у нас максимальна якість, Full HD – це у нас 1080p і стандарт. Це потрібно для того, якщо у вас, наприклад, слабкий інтернет або мобільний інтернет слабкий, то ви можете вибрати режим оптимальний для того, щоб переглядати картинку онлайн в тому режимі, в якому вам буде комфортніше, щоб витягнув ваш мобільний пристрій. Sleep у нас є режим, ми можемо камеру пустити в режим сну, вона просто у нас опуститься, розвернеться і все, і вона не буде показувати зображення. Це зроблено для того, що якщо ви переживаєте за свою приватність, там може, то у нас є такий суперський режим. Так, давайте тепер ми її пробудемо, натискаємо кнопку Wake Up і все. Камера у нас автоматично повернулась в ту позицію, в якій вона була. Так, у нас є 360 градусів панорама, ми можемо створити її. Це ми вже показано в минулих відео, ми не будемо цей режим вмикати і показувати його. Floodlight. Давайте переглянемо, що це у нас за режим, натискаємо на нього і бачимо, що у нас камера автоматично вмикає LED-підсвітку. Можемо вимкнути. Є у нас режим PIP, це у нас картинка в картинці, тобто ми можемо паралельно бачити картинку, чути звук і виконуючи якісь інші дії в додатку. Наприклад, нам потрібно переглянути зображення з іншої камери або може покерувати якимось розумним пристроєм, щоб ми бачили це через нашу відеокамеру. Давайте далі переглянемо, які в нас ще є налаштування. Інтелектуальна детекція, стандартна Human Shape Detection можемо ввімкнути, що вона буде у нас розпізнавати людей. Повідомлення можемо ввімкнути, що нам будуть приходити пуши через мобільний додаток. Також є пункт Offline Notification, тобто, якщо у нас зникне або Wi-Fi, або світло в нашому будинку, електрика, то мобільний додаток нас сповістить про те, що наша камера недоступна. Можете вмикати, можете не вмикати. У нас є налаштування аудіо, ми можемо його вімкнути, вимкнути, щоб у нас постійно працювало, коли ми заходимо на перегляд картинки і тому подібного. У нас є налаштування картинки, можемо підстраювати під той тип, який нам необхідно, виставляти тип інфрачервоної або LED-підсвітки, щоб у нас працювала, або також можна налаштувати, щоб у нас працювала інтелектуальна підсвітка, тобто буде працювати і та, і та підсвітка. Якщо у вас там, наприклад, буде багато світла, буде вона в кольорі показувати. Якщо світла не буде вистачати, то камера у нас перейде або в ЧБ режим, в чорно-білому буде показувати, або буде показувати з підсиленням LED підсвіткою. Так, це налаштування самої і ввімкнення додаткової підсвітки. Тобто ми можемо ввімкнути. Якщо у нас буде рух, то камера буде вмикати нам нашу LED-підсвітку. І, в принципі, все. Стандартні інші налаштування, там відформатувати SD-карту, якщо у нас вона буде встановлена, на даний момент у нас її немає. Далі у нас йде настройки приватності, ви там можете змінити код шифрування, якщо вам це потрібно, те, що було в початку запису. І можемо змінювати наш Wi-Fi, якщо потрібно, і оновлювати пристрій. І також Share Device, ми можемо поширити наш девайс на наших членів сім'ї. Якщо у нас є там дружина, діти, або якісь родичі, або довірені нам особи, то ми можемо для них надати доступ для даного пристрою і обмежити якісь права, які нам необхідно. Тобто ми просто беремо, прописуємо ось тут пошту нашої довіреної особи, яка зареєстрована в додатку, і звідси все, і вона отримує необхідний доступ. Все ось так от просто. В принципі, у нас по налаштуванням все. Будемо робити висновки. Шановні, як побачили, крута камера, топчик за свої кошти, має дуже багатий функціонал, монтується та встановлюється дуже легко, має зручний кронштейн для монтажу, повний комплект, блок живлення, все, що треба для того, щоб швидко забезпечити безпеку у своїй домівці чи на своєму будь-якому об'єкті. Дякую вам за перегляд. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал pipl ua, безпека для людей. Па-па!